Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати на присадибній ділянці, і наша сьогоднішня задача – це обробка саду, весняна обробка саду. Це міроприємство треба обов'язково проводити. Нагадую вам, що я працюю тільки з біопрепаратами, з хімією, хімію я взагалі не використовую у себе на присадибній ділянці. І хочу вас ознайомити, якими препаратами я користуюсь. І хочу ось такий невеличкий лайфхак для вас е, е, застосувати. А, значить, річ у тім, що у нас дуже часто вітра. І особливо, коли починаєш обробляти біопрепаратами, до речі, біопрепаратами починаємо обробляти, коли температура не опускається нижче плюс восьми, плюс семи градусів, тоді вже біопрепарати починають працювати. І саме в цей період погоди у нас завжди вітра, називаємо їх єврейськими кучками, так, перед Великднем. Так от, невеличкий лайфхак від мене. А коли прискати дерева? Дивіться, немає вітру після світанку, десь півтори години, да, є тільки зійшло сонечко, ось є ота золота а, годинка, да, півтори, коли можна працювати і бризкати свій сад, кущики, город, там різноманітні рослинки. Ось, або коли вже сідає сонечко, ось так само півтори або годинка, або півтори годинки, це також золотий отой час, коли можна використати його і оприскати свій сад. Ось сьогодні, наприклад, була така сама ситуація. Вітер у нас ну просто дуже сильний в день. А ось зараз, коли сонечко вже лягає спати, да, вже заходить за обрій, ось саме цей час, коли можна присвятити саме оприскуванню саду. Які ж біопрепарати я використовую? А, значить, є в мене в рідкому стані це ліпосан, а, значить, це препарат, який допомагає а, зберігатися так, на гілочках, на листочках а, рослинок, тобто одразу він не стікає, так, а навпаки приліпає до гілочок, до листочків і таким чином залишається. Далі бітобаксицилін в жидкому стані від шкідників. І е, триходермін, він в порошочку, тому ось я е, замочила його, це вміст одного пакетика, замочую просто в звичайній водичці, але відстояній, десь на годинку, для того, щоб бактерії активізувалися. І потім вже починаю виливати все в бак, поєдную. Це ось, наприклад, у мене буде для одного оприскування, і наступна, ось у мене стаканчик і два біопрепарата на наступне оприскування. В бачок обов'язково також ви додаєте водичку, яка є відстояною. Це обов'язкова умова. Бакову суміш ми розпочинаємо обробляти наші рослинки. Єдине, на що ми звертаємо увагу, це на те, що обробляємо тільки ті рослинки, які ще не цвітуть. А ті рослинки, які вже розпочинають квітнути, ми їх не чіпаємо і чекаємо наступної обробки. Першу обробку робимо, через сім днів робимо другу обробку і ще раз через сім днів робимо наступну обробку. А далі вже через кожні чотирнадцять днів обробляємо тільки біопрепаратами.